До останнього часу в селищі Донецькому православного храму не було. А це означає, що не було ані церковної громади, ані роками вихованої у людини потреби спілкування з Богом. Це добре розумів отець Сергій, коли тринадцять років тому приїхав до Донецького селища з благодійною місією духовного відродження цього осередку.
Вот. Конечно, много времени это уходит. Это не такой как бы быстрый процесс. Вот. Но все-таки э, души освящаются. Души освящаются и приходят к Богу через храм, через службы, через благовест, вот, колокольный звон.
Після трьох років проповіді у селищному клубі отцю Сергію дозволили збирати свою паству у такому будинку. Пройшли роки, і щоденна духовна праця стали приносити свої плоди. Сьогодні це кожен може помітити, дивлячись на цю церкву. Вона поступово перетворюється на справжній православний храм.
Интересно получилось. Нелли Игоревна с Владимиром Владимировичем нам как бы помогли, вернее, предложили, говорит, давайте вам какой-то куполок сделаем. Ну давайте.
За останні три роки церква прикрасилася новими куполами, а зовсім недавно благодійники подарували їй нові ікони.
И вот, вот, вот этот ряд. Святитель Николай, Варвара и э, Вера, Надежда, Любовь.
Там, не, даже не крыша, которую мы сделали, не, э, не купола, там, не, ну, то есть это все деньги, это там мастера, а вот икона, это самое, мне кажется, такого здесь нет. Вот в округе там, ну, многие там делали иконы, но эта икона, я вам честно говорю, я присутствовала при написании, мы там целых три дня я жила и поняла, что это, эта икона вообще, мне кажется, самим Господом Богом нарисована.
Відродження православної віри – велична і благодійна прикмета часу. Зустріч з Нелею Штепою отець Сергій сприймає як відповідь на його молитви, а сама Нелі Ігорівна вважає благодійність спільною справою.
Я ж внучка священника, меня в церковь тянет.
Церква відроджує в людях дух благодійності, любов до ближнього, відповідальність перед нащадками. Завдяки цьому на нашій землі будуються храми, а самі люди знаходять собі потребу до покаяння та отримують благословення на добрі справи.
Присутствие храма это очень благотворно влияет вообще на души людей. Потому как, если вспомнить историю или посмотреть на нашу Русь, на, смотрите, вот везде, везде, на каждой улице был храм.